Вікторія, цього тижня моди ви вирішили взяти на покази з собою доньку. Чи не зарано Асі відвідувати покази моделей? Тому що іноді манекениці показують аж занадто відвертий одяг.
Ничего, первый раз попро- пусть попробуют.
Є українські дизайнери, які потроху починають шити вбрання для дівчат. Ну, зараз у Лілі Пустовіт народилася донька, я думаю, що вона долучиться до дизайнерів, які шиють вбрання для маленьких дітей. В що одягаєте дітей ви?
Гап, Зара и тому подобные бренды – это наши любимые для детей, потому что очень дешево, очень быстро растут, поэтому не считаю нужным. Иногда, конечно, какие-то специальные мероприятия, хочется что-то особенное. Поэтому с удовольствием, если будут линейки украинских дизайнеров для детей, с удовольствием будем смотреть что-то у них.
Чи тішить е, донька гарними оцінками в школі? Тому що зараз скільки років Асі?
Вісім.
Вісім років. Це вже другий клас.
Четвертый.
Четвертий?
Четвертый по британской школе, да. Мы же в британской школе учимся, поэтому это четвертый класс.
Ася вчиться виключно англійською мовою.
Выключено английскую мову, кстати, говорит неплохо, но стесняется. Вот украинский, русский учим, мучаемся, потому что по субботам нужно ходить, чтобы украинскую программу заканчивать. В общем, Катя, бедные дети. Учатся с восьми утра и до восьми вечера.
Чому ви вирішили віддати доньку саме у британську школу, а не в українську?
Я хочу, чтобы они учили английский язык как язык международного общения.
Зараз, коли ви їздите за кордон відпочивати усією родиною, ваші діти краще розмовляють за вас англійською. Тому що колись ви розповідали про те, що Сергій Леонідович взагалі не розмовляє англійською і дуже комплексує через це.
Ну, говорить немножко на французском, а память и школьная память еще как-то, ну, включается. На английском стал больше понимать, потому что активнее стал пользоваться интернетом, причем мега активно в последний год особенно.
Ви плануєте відправляти дітей за кордон навчатися? Тому що британська школа у Києві – це, як правило, старт до навчання за кордоном у Швейцарії, Великобританії.
Я думаю, что до лет пятнадцати-шестнадцати планов таких нету, но вообще я больше тяготею к американскому образованию все-таки по разным причинам. В плане м, каких-то ценностей правильных, да, то есть протестантская религия все-таки, то есть а, рабочая религия такая, то есть работа и все, что ты сделаешь сам, все твое. Мне это очень нравится, очень импонирует, поэтому если бы и куда, ну, наверное, больше в Америку, чем в Европу.
Наступного чотирнадцятого року п'ятий ювілейний Одеський кінофестиваль. Ну і ви будете підтримувати традицію і знову оберете українського дизайнера, який буде одягати вас на усі заходи кінофестивалю. Вже відоме це ім'я? Ви вже обрали, хто це буде?
Кать, ну вот за этим мы ходим. Ходим, смотрим, ходим по базару.